Всім привіт! З вами Ліза. Давно вже не знімала відео і хочу сьогодні разом з вами розпакувати мою посилочку з сайта iHerb. В мене тут буде догляд і також дещо з БАДів. Замовляла я цього разу по порадам дівчат на Міст Експрес на відділення. Дізналась, де воно знаходиться. От, і дійсно дуже швидко дійшло, безкоштовна доставка. Промокод на знижку я залишаю завжди в інфобоксі, користуйтесь. От, і давайте покажу, що тут в посилці. Ось так виглядає. Запаковано, завжди кладу трошки паперу. Почнемо, напевно, що з косметичних засобів. Замовила я патчі під очі. Знаєте, раніше я якось ними не користувалась, один раз купувала, і також мені дарували такі маленькі, там по дві штучки, або велику пачку, от Ірочка мені присилала. І я зрозуміла, що зараз вони мені дійсно необхідні, тому що встаєш рано і дуже набряки під очима великі, навіть макіяж не завжди це скриває. Так, немає в мене тоненьких ножиць. Тут така наклеєчка, не можу відкрити, але там звичайна упаковочка, не хочеться рвати коробку, ну ладно. Це бренд Petit Fee з агавою, охолоджуючі патчі. Ось так виглядає сама коробочка. Ну, я бачила в дівчат, в принципі, патчі Petit Fee, вони всі йдуть плюс-мінус в одну ціну, десять доларів сорок центів. Є лопаточка, вона тут окремо. І буду використовувати вже з завтрашнього дня почну. Патчі зафольговані. Добре, зараз, щоб не перелити, не буду відкривати. Я думаю, що всі ми знаємо, як ці патчі виглядають. Ну, саме на оці з агави, я пам'ятаю, коли вони тільки з'явились, були класні відгуки. Так, замовила свій must-have. Те, що в мене завжди в використанні є, це патчі від прищів від Cosrx. Мені в коментарях під одним відео з замовленням писали, що ці патчі не працюють, нічого не роблять і дуже помітні на обличчі. Я їх не використовую під макіяж, я їх використовую на ніч. І вони працюють, вони прискорюють загоєння. Якщо під кожний прищ вони все всмоктують в себе, вони дійсно працюють. Якщо мені треба вдень нанести, то я не наношу макіяж на ту ділянку, або у мене є такі місця от на підборідді, де, в принципі, можна наклеїти, і воно не занадто помітно. Або десь там волоссям прикрити, там на візках чи де, і теж можу і вдень наносити, або просто не наношу макіяж. Коли вже треба вийти на двір, то просто знімаю його і все. От.
Також крем для повік. У мене зараз такий теж з iHerb, дуже популярний є крем з чайним, з чорним чаєм чи чайним деревом від Pyunkang. І він так швидко почав у мене закінчувати, що я вирішила, треба ще щось брати. І це бренд It's Skin. Непоганий він в рейтингу, от якщо береш засоби для навколо очей креми, і там є рейтинг товарів, то ось цей там досить високо в рейтингу. Напевно, що враховуючи його невисоку ціну, двадцять п'ять мілілітрів, укріплюючий крем для очей. Колаген, так, робить шкіру еластичною та м'якою і гладкою. От. Буду пробувати, тому що свій крем скоро закінчиться. Так, далі давайте покажу вам, що я взяла повторно. У мене зараз у використанні там дві буквально серветочки залишилися. Це Stridex. Такі педи для обличчя, я їх використовую на вечір замість тонера. Протираю обличчя, вони дуже гарно просякнуті рідиною, і в мене шкіра стала набагато краще, як я почала ними користуватись. Тому що, ну, були проблеми в мене декілька місяців, і La Roche-Posay я використовувала, те, що мені раніше допомагало, якось ні. А от ці педи дійсно працюють. В мене блакитна версія, це йде така легка, бо ще є червона, тут саліцилової кислоти, якщо я не помиляюсь, один відсоток. Так, а от там червоні такі, там вже два відсотки. Є ще зелені для чутливої шкіри, і хотіла їх спробувати, але вони відсутні на iHerb і минулого разу, коли робила замовлення, і цього разу. Тут у нас п'ятдесят п'ять е, м'яких педів, ну, тобто, рахуйте, там майже на два місяці вистачає. Буду використовувати і надалі. Дуже класна річ, у кого проблемна шкіра, в кого схильність до висипань. І якщо ви не дуже дружите з кислотами, то беріть от для початку блакитну версію, бо червона може бути занадто вже сильною. Також бачу для обличчя тут ще ось такий засіб. У мене вже був. Але мені здається, трохи змінили упаковку, саму коробку. Це сонцезахисний крем ес пі еф п'ятдесят плюс пі ей чотири плюс А від бренда джі найн Skin, джі дев'ять Skin. White in Milk Sun Plus називається він. Він мені подобався. І я не, точно не знаю по складу вам сказати.
Перших місцях складу фізичних фільтрів немає. Я люблю ес пі еф креми на хімічних фільтрах. Мені не подобається білий наліт, який залишають фізичні фільтри. Мені не подобається це відчуття на обличчі, наче воно щось катається, і тональні креми через раз можуть скатуватись, можуть не скатуватись, або деякі креми зазвичай скатуються. Цей в мене вже був і неодноразово купувала. Часто ес пі еф на iHerb корейські такі розпродані. Я користуюся цілий рік і взимку, і влітку. І навіть зараз у нас дуже хмурно, то дощі йдуть, то просто хмурно, то там можуть сніжинки пролітати, але все одно використовую. Бо, знаєте, буває, деколи забудеш і помічаю, от пігментація з'являється саме на межі, де от шкіра навколо очей закінчується, і тут, тобто наношу і під очі також. От, цей можу порадити, не забиває пори, не треба змивати гідрофільною олією або гідрофільним бальзамом. І не скатується тональний крем, швидко поглинається, не жирнить шкіру. Ну, взагалі дуже класний, якщо зістанете його на iHerb, бо часто розпроданий. Також це замовлення не обійшлось без засобів для волосся. Я е, хотіла ще перед Новим роком замовити, але деякі засоби отримала у подарунок і, знаєте, начебто не було з чого зібрати кошик, бо це вже є, те, що я думала, це вже є. І ті засоби, які я додала собі в улюблене, вони закінчилися. Про що я кажу, в мого улюбленого бренду Giovanni з'явилася нова лінійка спеціально для кудрявих, кудрявого волосся, кучерявого волосся. В них і раніше їх засоби з таких білих і зелених бутилочок пласких, вони підходили для кучерявого методу, а, але тут спеціальний. Я хотіла їх дуже спробувати. Та не було того, що мені треба, і я вирішила замовити дещо інше. По-перше, кондиціонер, ось такий, раніше я не бачила, бренд So Cozy Kids для дітей. Я, мені подобаються, чесно кажучи, засоби з iHerb для дітей, для волосся. Я користуюсь, чому б і ні. Значить, це ультразволожуючий кондиціонер, пом'якшує, зволожує, відновлює боунс, ну, це так як пружність, так, оцих завитків, та плюс блиск, без парабенів, сульфатів, фталатів, синтетичних фарб та пропіленгліколя. Так, а що про силікони? Про силікони нічого не пишуть.
Так, я ж перевіряла склад. Ну, сподіваюся, що силіконів тут також не буде. Це виробництво США. Ось, що у нас тут всередині? Всередині він зафольгований. І така баночка <laughs> якась незвична. Я спочатку подумала, що це якісь БАДи, коли так глянула в коробку, бо вже не дуже пам'ятаю, що замовляла. Також маску замовила для волосся. Якось у нас в Україні я, мені тяжко підібрати маску або дуже дорого, або скрізь дуже багато силіконів. Ось такий новий для мене також бренд. Раніше я його не бачила, ну, періодично ж все одно переглядаю всі продукти для волосся, коли собі вибираю. Не в оглядах не бачила. Inteco Naturals. Це маска з кокосом, зволожуюча, дев'яносто чотири відсотки натуральних органічних інгредієнтів. Ось така банка, тут у нас триста мілілітрів. До речі, в кондиціонері сказала, чи ні, триста одинадцять мілілітрів. Хоч і така, ну, здається, невеличка банка. Що тут нам він обіцяє? Супер живлення та зволоження. Маска наносити на три-п'ять хвилин. Так, а потім змивати. Також склад я перевіряла, склад гарний. Вода, сетирил, алкоголь, це пом'якшуючий зволожуючий компонент. Потім е, соняшникова олія йде на третьому місці, так, і кокосова вже там десь всередині е, списку. Ця маска в нас не зафольгована. Приємно, е, приємний аромат кокосу, знаєте, прямо як е, кокосову олію хто замовляв за iHerb. І вона трошки, ця маска, знаєте, підтекла, тому що трошки тут навколо банки. Нічого, нанесемо на руки. <laughs> Так, і ці маски недорогі цього бренду. Посилання на кошик також буде в інфобоксі. І ціни не називав, бо точно не пам'ятаю. І там були інші види також. Мене от завжди в масках, якщо написано, що зволожуюча, мене це е, приваблює. І остання для волосся величезна банка. Я не очікувала, що вона така велика буде. чотириста двадцять шість грам. Це Шимойще, також новинка. Це також відомий досить бренд, який Для волосся робить саме для кучерявого, для такого навіть африканського. Дуже в них є живильні, і в мене були їх засоби раніше. Це гель для стайлингу Strong Hold, тобто дуже сильна фіксація з маслом ши, перечною м'ятою та яблучним оцтом. Да, я колись, до речі, користувалася яблучним оцтом для волосся, розводила з водою і ополіскувала. Хто так робив, колись було дуже популярно. Формула без алкоголю, фіксація і контроль, натуральний. Так, все таке. Тут також у нас без парабенів, фталатів, мінеральних олій, не тестується на е, тваринах і петролатум. Без петролатум це що? Нафта, без нафти. Е, склад також тут дуже такий натуральний, ну, у них завжди так, і вигляд цікавий. Давайте відкриємо. Якщо відкритий, якщо зафольгований, я не буду відкривати. Угу, заклеєний. А так можна подивитись. У нас дуже хмурно, я включила лампу, і світла немає, тому вже таке освітлення, як є. Вибачайте, дівчата. Так, буду пробувати. В мене був колись суфле цього бренду, воно класно фіксувало, ну, от вигляд волосся мені подобався, але його було незручно набирати, тому що така якась консистенція була дивна, вона не танула в руках, а якось розпадалась на дрібні шматочки, і ці шматочки потім налипали на волосся. Спробую цей гель, також гель від Giovanni вийшов, він, здається, або слабкої, або середньої фіксації. Ну, от я хотіла саме Strong Hold, такий, щоб класна була укладка. В мене гелі всі зараз закінчились. Добиваю те, що є. От крем у мене за iHerb давно вже стоїть, якось не сильно мені заходить. Така укладка виходить від нього якась більш м'які локони, не такі окреслені, як від гелю, і на дотик волосся м'якше, і якийсь більш хаос на голові. Не надто мені подобається, але треба закінчити. І ще один крем у мене від Тіджі в подарунок я отримала. Так, давайте перейдемо ще декілька бадів. Що тут замовили? Масло перечної м'яти в капсулах від синдрому подразненого кишківника. Дійсно працює. З, в мене чоловіка цей синдром, і з цими оліями він почав їх приймати. Ми подивилися у випуску Комаровського, і Там казав Євген Олегович, що це перевірений засіб, дійсно були тестування, тобто це науково доведено вже і дійсно допомагає. Це вже ми взяли четверту упаковку Mason Naturals бренд, тому що дівчата в коментарях там запитували, коли я розказувала, що ми щойно замовили дев'яносто капсул, і тут один інгредієнт в складі діючий, це перечниця м'ята п'ятдесят міліграм, і приймати треба під час їжі, зараз вам скажу, одну капсулу щодня. Це ми такі замовляли вже, потім другий раз, коли я замовляла, цих не було в наявності, я замовила інші. Там треба було по дві капсули пити, і також така приблизна ціна, але вдвічі дорожче виходить за рахунок цього. Отже, якщо у вас є така проблема, то спробуйте, можливо, вам також буде допомагати. Далі замовили вітамін Д три, це для родичів на прохання від California Gold Nutrition Food, сто двадцять п'ять міліграм, це п'ять тисяч одиниць. Ну, добова норма, здається, для дитини чотири тисячі одиниць, а для дорослого вісім тисяч одиниць, наскільки я пам'ятаю. Але приймати треба по одній капсулі кожен день. Ну, така баночка, тут скільки у нас? дев'яносто також капсул. Так, щось вже темніше і темніше стає. Також попросили для пам'яті щось підібрати, і я пригадала, що радять гінко білоба від бренду Doctor's Best, сто двадцять вегі капсул з цих, да, вегетаріанських. І цих приймати треба також по одній капсулі, тобто це аж на чотири місяці. Я пам'ятаю, що ми з чоловіком також собі коли замовляли, приймали, я особливо не помітила різниці до і після, але воно для мозкової активності і для покращення пам'яті, то пишуть в відгуках, що комусь допомагає. Ось також омега три від бренду California Gold Nutrition. Ну, це, знаєте, коли ти не їсиш багато жирної риби, так, коли така дієта більш знежирена, чи якась там, ну, чогось не можна, то бажано приймати. В принципі, якщо харчування таке не дуже, то не завадить. Тут сто капсул і приймати по дві капсули щодня. Я періодично собі також замовляю і теж попросила нас замовити І пропиваю. Воно, в принципі, і на волосся, і на шкіру, і на нігті, ну, якби не, не завадить. І о, останнє, за чим я дуже скучила, це не дешева приправа, але е, скільки я не купувала копченої паприки, ну такої, як оця від Simply Organic, я ще е, не пробувала, тому що це дійсно паприка, вона сама... Ого, як закручена. Не можу відкрити. Зараз, що з нею таке? Чи вона замерзла? Ладно, не буду <laughs> зараз ламати. Вона дає стравам такий аромат, як наче ви дійсно готували це на кострі, на вогні. І, ну, дуже класно. Після цієї паприки, як в мене закінчилася, я замовила за iHerb велику, таку, не пам'ятаю вже бренд, там чотириста грам було, я розділила між своїми родичами, собі залишила, але вона далеко не така, як ця. І тут у нас я купувала в магазинах і каміс, і приправка фірми, і будь-які, ну, які тільки я бачила, копчені паприки, це абсолютно не те. Тому вирішила, от дуже захотіла замовити саме за iHerb цю приправу. Інші приправи в таких баночках я замовляла імбир, замовляла для гарбузяного пирогу, ще якась у мене була. Ну, вони, в принципі, не відрізняються від тих, що в нас в магазинах продаються, хіба що там ви хочете всі однакові баночки зібрати, потім купувати, досипати. Тут велика вага, сімдесят сім грамів, і, ну, ціна така то, то, теж досить велика. Точно вже не пам'ятаю. От, буду зараз також додавати свої страви. Ось таке все моє замовлення, все, що було, і, знаєте, вже знов треба робити замовлення, бо дещо хочеться таке замовити з їжі саме, що продається лише на iHerb. Або на iHerb найбільше, найбільше сподобалось. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої вподобайки, коментарі. Це буде дуже-дуже приємно і також це допомагає розвитку каналу. А ми побачимося з вами в нових відео. Па-па!